Рада вітати на годинниках дев'ятнадцята двадцять і вже традиційно о цій порі в ефірі телеканалу Tysa один програма «Соціальні ініціативи», в студії Євгенія Фанта. Тиждень, що минає, пройшов під гаслом соціальних підвищень. Україна долає сирітство, пам'ятає героїзм ветеранів війни, дбає про індивідуальні вимоги людей з особливими потребами, водночас не оминаючи природної реформи. Не забувають і про європейські стандарти, відтак адаптовані до законодавства послуги спрямовують адресно потребуючим особам. Про практичні програми і конкретні цифри державних діянь розкажемо протягом наступних двадцяти п'яти хвилин. першого жовтня світова спільнота відзначила День людей похилого віку. В Україні, окрім міжнародного свята, вшановують і ветеранів. За статистикою, кожна десята людина у світі належить до категорії літніх осіб. В Україні людиною похилого віку вважають кожного шостого громадянина, а на Закарпатті є майже двісті п'ятдесят тисяч людей, яким виповнилось шістдесят п'ять і більше років. Вони отримують пенсійні виплати чи інші соціальні допомоги. Віктор Янукович переконаний, державній підтримці вразливих верств населення варто приділити посилену увагу. Відтак мова йде про підняття пенсійних виплат, соціальний супровід одиноких, непрацездатних людей та інші послуги для потребуючих. Наразі в області поруч із державними працюють регіональні програми, якими передбачено матеріальну підтримку, щорічне оздоровлення, надання пільг на житлово-комунальні послуги. Також не забувають про забезпечення продуктами харчування. В цілому ж, кажуть управлінці, упродовж останнього року вітчизняна опіка покращилась у рази. Більш детально у сюжеті. Столичні, а відтак і регіональні керівники нині особливу увагу спрямували на медичний та соціальний супровід людей похилого віку. До масштабних планів на місцях залучають соціальних працівників, волонтерів, а також громадські та інші організації. Обов'язково за державної підтримки.
Держава зараз, ну, за останні роки направляє дуже багато зусиль і фінансових для того, щоб підтримати таких людей. Бо більшість цих людей це є або ветерани праці, або пенсіонери, і відповідно щороку збільшується розмір пенсії. Ці всі люди мають відповідні пільги, в залежності від статусу від двадцяти п'яти відсотків і до ста відсотків за сплату житлово-комунальних послуг. Вони мають пільги на медичне забезпечення.
Окрім національних проєктів, на Закарпатті вже кілька років поспіль успішно працює регіональна програма «Турбота». Зокрема, цьогоріч нею передбачено кілька напрямків матеріально-технічної, фінансової, а також соціальної підтримки відповідної категорії осіб.
Минулого року ветеранам війни на санаторно-курортне лікування видали сто тридцять п'ять путівок. Матеріальну та натуральну допомогу оцінили в чотириста двадцять п'ять тисяч гривень. Особливо подбали про людей з особливими фізичними потребами.
Що стосується інвалідів, то держава повністю забезпечує таких людей засобами реабілітації, технічними засобами реабілітації, ортезами, протезами і таке інше, спецавтотранспортом, але є проблемки по деяких напрямках, тому що не повністю профінансовані ці програми. Але якщо говорити в цілому, то за останні роки підтримка з боку держави, а також обласного бюджету цієї категорії людей суттєво покращилася. І розміри постійно такої підтримки і допомог зростають.
Ще один турботливий жест посадовців – субсидії на оплату за житлово-комунальні послуги. Із числа всіх українських пенсіонерів такими пільгами користуються дев'яносто відсотків. У Департаменті соціального захисту населення звітують, роз'яснювальну роботу вже розпочали, тож до опалювального сезону обіцяють виконати всі зобов'язання. Аби вирішити питання до настання холодів, тим, хто ще не отримав пільги, радять звертатись до місцевих органів соціального захисту. А от із забезпеченням інвалідів спецтранспортом не все так просто. Нині на обліку близько півтори тисячі закарпатців, однак черга просувається занадто повільно. За рік вручають лише сотню ключів від спеціальних автівок. Але й над цією проблемою пообіцяли попрацювати. Як от минулорічні зусилля у житлових питаннях вже у прийдешньому році вивели на пристойні показники. Першочергово квартири отримують воїни-інтернаціоналісти, афганці і чорнобильці. У дві тисячі дванадцятому придбали одинадцять помешкань.
Цього року також у нас додавалися до цієї категорії, держава прийняла програму по забезпеченню житлом військових містечок, людей, яких немає житла. Ми вже сформували відповідно реєстр, черговість по цих програмах. І є надія, що до кінця року у межах дев'яти-десяти квартир по цій програмі також буде закуплено.
Підсумовуючи виконання ініціатив президента України щодо підвищення соціального захисту найбільш вразливих верств населення, пенсіонерів, інвалідів, ветеранів війни, Віктор Мацола зазначає, порівняно з минулим роком виплати зросли майже втричі, розширився перелік соціальних послуг. Новації, запроваджені для окремих категорій, працюватимуть і наступного року. Незабаром кожен ветеран в Україні матиме паспорт соціальних потреб. Підготовчу роботу профільним міністерством уже завершено. За словами Наталії Королевської, у документі буде повна інформація щодо кожного ветерана від місця проживання до індивідуальних потреб. Також у паспорті будуть дані про всі пільги та субсидії, а ще про відповідальних за їх надання.
Національний проект втілюватимуть соціальні працівники територіальних центрів. У підсумку посадовці сподіваються визначити обсяг ресурсів, необхідних для кожного ветерана, у тому числі на ремонт житла, лікування та медикаменти, забезпечення технічними засобами та інше. Доручення пролунали в адресу місцевих керівників. Вони мали б проявляти ініціативу і визначати спектр послуг, які ветерани зможуть отримувати безкоштовно у кожному населеному пункті. Консолідувати зусилля радять із підприємцями. До прикладу, безоплатно оформити ветерана в приватному оздоровчому центрі чи навіть обслужити у перукарні. Більше того, це має бути почесно, упевнена Наталія Королевська. Нині соціальне забезпечення ветеранів виключно бюджетна ноша. В Україні діє двісті шістдесят дев'ять будинків-інтернатів, тридцять вісім пансіонатів, сімсот тридцять два територіальні центри. У сумі вони обслуговують кількамільйонне населення українців похилого віку. Водночас у міністерстві звітують, військові пенсії ветеранам збільшено у середньому на п'ятсот гривень. До двох з половиною тисяч гривень зросли мінімальні виплати і вісімдесятип'ятирічним учасникам Великої Вітчизняної війни. Україна втрачає статус донора з усиновлення. За останніх п'ять років до іноземних сімей наших сиріт потрапляє щодалі менше. Натомість усвідомлення батьківства прийшло до співвітчизників. За статистикою, кількість усиновлень українськими родинами збільшилась у шість разів. Виховувати готові не лише немовлят, дедалі частіше зважуються опікуватись хворими дітьми. Нині у вітчизняній черзі за батьківством тисяча шістсот родин. Тенденції всиновлення по-українськи далі у відеоматеріалі. дев'яносто одна тисяча українських дітей мають статус дитини-сироти або позбавлені батьківського піклування. шістдесят три тисячі виховуються у прийомних родинах, як правило, під опікою родичів. Ще тринадцять тисяч неповнолітніх живуть у дитячих будинках сімейного типу. В інтернатах виховуються п'ятнадцять тисяч дітей. Більшість із них старше семи років або мають різні хвороби. Саме таких дітей українці досі беруть в родини не надто охоче. Утім, каже головний адвокат українських дітей Юрій Павленко, ситуація потрохи змінюється на краще. Значно більше родин готові брати на виховання дітей до п'яти років, а також малюків із фізичними вадами.
В банку даних на усиновлення, в якому є сьогодні двадцять три тисячі дітей, дві третини – це діти старше семи років. І тому дуже важливо, щоб і суспільство, і кожен, хто сьогодні приймає рішення про усиновлення, знав, що в першу чергу потребують усиновлення діти саме старшого віку.
Буму усиновлення в Україні поки немає, проте є позитивні тенденції, каже Юрій Павленко. Головне, українці стали брати сиріт частіше за іноземців. За вісім місяців цього року дві тисячі чотириста дев'яносто дітей втратили статус дитини-сироти. Більшість із них зростають в українських родинах. І лише триста дев'яносто виїхали за кордон.
Майже вісімдесят відсотків дітей, Які були усиновлені за останні три роки українськими родинами, мали ті чи інші проблеми з здоров'ям. Сім років тому назад іноземці вдвічі більше усиновлювали і брали на виховання дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, то за підсумками восьми місяців цього року українські громадяни усиновили і взяли на виховання в шість разів більше, ніж іноземні громадяни.
В Україні сорок тисяч сімей виховують усиновлених дітей, ще понад двадцять одна тисяча колишніх сиріт усиновлені іноземцями та проживають у тридцяти чотирьох країнах світу. Найбільше у С Ш А та Італії. Їхню долю та умови проживання мали б відстежувати дипломати. На думку Юрія Павленка, більше контролю за життям наших громадян Україна отримає, якщо приєднається до Гаазької конвенції з питань міждержавного усиновлення.
Приєднання до Гаазької конвенції дасть можливість нам з кожною із країн, з якими є проблеми е, отримання інформації про умови проживання, підписати двосторонні угоди, е, на базі яких врегулювати всі проблемні питання.
Кожна з усиновлених іноземцями дитина до вісімнадцяти років має українське громадянство. Після досягнення повноліття громадянство обиратимуть на власний розсуд. Кількість дітей, що набувають статусу сироти, на Закарпатті щорічно зменшується. Позитивні зрушення спостерігають два роки поспіль. У дві тисячі одинадцятому в краї облікували чотириста п'ятдесят дев'ять статусних дітей. Уже за рік їх кількість зменшилась до чотирьохсот, а нині нараховують не більше трьох сотень. Завдання посадовців – дати їм можливість виховуватися у родинному колі, як того вимагають ініціативи глави держави. Рекомендовані кроки у подоланні національного сирітства область виконала. Наразі на обліку служб у справах дітей перебувають дві тисячі триста дев'яносто чотири сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, а це менше одного відсотка від загальної кількості дитячого населення регіону. За дев'ять місяців на Закарпатті всиновили сімдесят три дитини, всього ж на обліку шістсот п'ятдесят два безбатченки. Тішить і приріст кандидатів в усиновлювачі. Наразі це сорок чотири подружні пари або одинокі особи. Більшість дітей, які підлягають усиновленню, старше шести років, п'ять з половиною відсотків віком від трьох до шести і лише півтора відсотки малюки до трьох років. Натомість вісімдесят шість відсотків потенційних всиновлювачів хочуть дитину до п'ятирічного віку, а краще до трьох. Такі дані оприлюднила Світлана Якімеліна, начальник служби у справах дітей Закарпатської області. Далі дослівно.
За підсумками дев'яти місяців у нас було усиновлено сорок шість дітей. І е, відрадно, що все-таки переважає у нас національне усиновлення сорок шість дітей, тридцять п'ять це були усиновлені громадянами України і одинадцять було усиновлено громадянами інших країн.
Трошечки дивно для нас за підсумками дев'яти місяців тільки дві країни. Це вперше, тому що, як правило, у нас ну, не менше чотирьох країн завжди приймали участь в усиновленні наших дітей. Зараз це дві країни, це Сполучені Штати і традиційно Італія усиновляють наших дітей. Ви знаєте, що діє е, таке обмеження для громадян з інших країн. Діток до п'яти років вони не можуть усиновляти. І якщо подивитися по, значить, звідки усиновили дітей, то, звичайно, маленьких дітей усиновляють громадяни нашої країни, і тому це здебільшого діти із будинку дитини, де дітки знаходяться до трьохрічного віку. Якщо говорити про іноземців, то вони усиновляють дітей з інтернатів, де, як правило, діти шкільного віку. Ще хотілося б сказати, що з усіх цих усиновлень нам вдалося зберегти родинні стосунки сорока шести дітей, вдалося зберегти родинні стосунки вісімнадцяти дітей, які проживають у, значить, які проживають у сі, ну, які мали брати і сестри. Із цих вісімнадцяти дітей троє були усиновлені з дитячого будинку для розумово відсталих дітей. Із цих трьох дітей це були двоє діти-інваліди. Якщо стос-, якщо говорити вже про родинні стосунки, то хочу сказати, що як і громадяни України, так і іноземці в цьому році усиновили, один випадок був по троє дітей. Тобто і наші громадяни усиновили одну сім'ю, де троє діток, і, і іноземці. Скасувань усиновлень у цьому році в Закарпатській області не було.
Ніченька йде, діточок малий, спатоньки кладе. Під вікном тремтить вишенька мала, в хатку проситься, бо прийшла зима.
Кабінет міністрів України схвалив проект документу щодо внесення змін у закон про освіту. Зокрема, на виконання національного плану дій з реалізації Конвенції про права інвалідів на період до дві тисячі двадцятого року передбачено врегулювати питання доступу людей з особливими потребами до освітніх послуг у всіх навчальних закладах. Мова йде про осіб із вадами органів зору, слуху, опорно-рухового апарату, розумовою відсталістю та психічними розладами. Законопроектом передбачено також удосконалення діючих норм щодо логопедичної допомоги у системі освіти.
В Ужгороді над підвищенням соціального захисту інвалідів працює школа-інтернат, де навчаються діти із ураженим слухом. Повну середню освіту молодь тут здобуває із дві тисячі сьомого року. Педагогічний процес забезпечують майже півсотні викладачів. Детальніше про роботу закладу дивіться далі.
Майже дев'яносто дітей зі зниженим слухом або глухих навчаються в Ужгородській спеціальній школі-інтернат. Тут юнакам і дівчатам допомагають реалізувати свої здібності. Класи нараховують максимум вісім дітей. Парти розташовані півколом, аби учні могли бачити артикуляцію викладача і своїх однокласників. До навчання дітей в цій школі особливий підхід, адже для засвоєння матеріалу їм потрібно більше часу, ніж звичайним учням.
По-перше, в дітей в наших працює тільки зорова пам'ять. Знаєте, в неї слухової пам'яті нема. Їм, щоб запам'ятати, донести це, щоб вони зрозуміли і порівняти з чуючою дитиною, це дуже важко. Якщо для чуючої дитини достатньо одного року, то для нашої дитини це три уроки. Це мінімально.
Аби влитися в суспільство, вихованцям школи-інтернат треба навчитися комунікувати з людьми. Тож кожен учень щодня по двадцять хвилин опановує усне мовлення. Зі школярами займаються чотирнадцять сурдопедагогів.
Ми працюємо над звуковимовою. Це і робота над дихальними вправами, це робота, звуковимова іде і на диференціацію звуків. Дуже багато різних елементів роботи ми використовуємо. В першу чергу це гра. Молодша ланка, дошкільна група, діти засвоюють краще завдяки грі.
Школу-інтернат відвідує малеча віком від трьох років. Після підготовчої групи стартує навчання за звичайною шкільною програмою. Її діти опановують за дванадцять класів. Щороку половина випускників вступає до технікумів чи університетів.
Наші діти дуже хороші зубні техніки, і ми це підтримуємо. Тому у школі в нас багато працює гуртків. Ми вже багато років маємо факультатив кераміки, який допомагає пластику рук більше удосконалювати. Наші діти дуже хороші художники. Вони собі обирають професію цю, тому що от внутрішній свій світ, який у них є, та, який вони, можливо, не можуть усним мовленням так висказати, вони викладають на папері. Наші діти дуже хороші спортсмени. У нас у школі для всебічного розвитку дітей існують всі спортивні секції, які лише можуть існувати.
Фінансуються такі заклади окремо від звичайних загальноосвітніх шкіл. Зокрема, діти тут мають можливість безкоштовно харчуватися п'ять разів на день.
Загалом за рік з фінансування заробітної плати, всіх ремонтних робіт і забезпечення навчання близько одинадцяти мільйонів обходиться бюджету ця школа.
Для забезпечення якомога кращого рівня навчання дітей зі зниженим слухом у школі розвинена матеріальна база. У класах, окрім звичайних дошок, є мультимедійні та магнітні, а кожна дитина має індивідуальний слуховий апарат вартістю сім тисяч гривень.
У продовження теми інтеграції людей з особливими потребами говоримо і про рівний доступ до вищої освіти. Принцип рівності в Україні задекларований не лише на папері, кажуть освітяни, а й реалізовується на практиці. Найперше, рівність забезпечується ще на етапі складання зовнішнього незалежного оцінювання. Саме ці іспити педагоги визнали найкращим методом визначення реальних знань абітурієнтів. Ще один аспект – відкритість і прозорість вступної кампанії, себто доступ до інформації про пільги у навчанні. До прикладу, нині на факультеті європейського права та правознавства Ужгородського національного університету на денній формі навчаються триста сімдесят студентів, заочну освіту здобувають триста сімдесят п'ять осіб. Для окремих категорій передбачено соціальні пільги. Ще з десяток майбутніх юристів-міжнародників скористались пільговими кредитами на навчання.
На факультеті європейського права і правознавства навчаються студенти із числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей-інвалідів, інвалідів з дитинства, дітей, які із числа п'яти сімей, які виховують п'ять і більше дітей неповнолітніх і навчаються у нас на факультеті на контрактній основі, держава компенсовує їм вартість навчання. Тобто вони вчаться безкоштовно. Існує система кредитування, пільгові кредити, довгострокові, зовсім під низький відсоток, які можуть використати студенти, які вчаться на платній основі. Соціально незахищені, вчаться на державному замовленні. І держава, навіть якщо вони не отримують стипендії, все рівно їм оплачує мінімальну студентську стипендію.
Цього тижня в уряді вкотре обговорили проблеми освітньої галузі. Микола Азаров наголосив, випускники педагогічних вишів, які навчалися за бюджетний кошт, обов'язково мають відпрацювати у школі. До слова, варто подумати над заохоченнями, що допоможуть залучити більше молоді до педагогічної роботи. Водночас учителі, що досягли пенсійного віку, мають готувати собі достойну заміну, адже одним із недоліків вітчизняної освіти є старіння педагогічних кадрів. У свою чергу для учнів необхідно створювати належні умови для комфортного навчання. Такий парадокс: випускників педагогічних вузів цілком достатньо для планомірного оновлення кадрів, але працювати нікому. Держава витрачає чималі кошти на підготовку молодих вчителів, а випускники правдами і неправдами влаштовуються працювати де завгодно, тільки не в школі. Це абсолютно ненормальна ситуація, підкреслив Микола Азаров. Міністру освіти і науки України доручено критично проаналізувати стан справ. Також зобов'язано у найкоротші строки запропонувати такі зміни до нормативної бази, аби випускники педагогічних вузів обов'язково відпрацьовували у школі кошти, затрачені державою на навчання, принаймні певний час. Для молодих українських педагогів такі рішення глава уряду вважає цілком адекватними. Такими фактами сьогодні завершуємо програму «Соціальні ініціативи». Уже наступного тижня детальніше зосередимось на реформі освітньої галузі. Бажаю вам добра і злагоди. До зустрічі наступної неділі.